Це модний танець рам-зам-зам для хлопців, дівчат і їх тат і мам. Рухайся і рухайся сам, навчись танцювати арам-зам-зам. Разом з нами запаль давай, коли ти не відпочивай. Цей модний танець арам-зам-зам, його люблять тут, його люблять там. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам. Аладі, аладі, гулі, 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 рам-зам-зам, аладі, аладі, гулі, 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 рам-зам-зам. Сьогодні у нас свято арам-зам-зам, на диску у нас і шум, і гам. Це класна пісня арам-зам-зам, її знають тут, її знають там. Ей, ти не спи, вставай давай, зі мною веселу цю пісню співай. Ми друзі всі сьогодні збираємо і разом затанцюємо. Гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, аладі, аладі, гулі, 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 рам-зам-зам, аладі, аладі. Тепер співають тільки діти. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі. А тепер дорослі. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 гулі,
Сьогодні ми зібралися разом для того, щоб подякувати Господу Богу, отцям, отцю Іоанну, отцю Ярославу, батькам, поварям, дітям, вихователям і всім тим жертводавцям, всім, хто долучився до того, щоб наш табір діяв. Зараз запрошуємо до слова отця Іоанна.
Всечесний отче Ярославе, дорогі батьки, вихователі, працівники, дорогі діти. Я думаю, що ми при Божій помочі зробили вам гарне свято на протязі десяти днів. Бо життя – це свято. І це свято прикрасили Господь погодою, батьки піклуванням про своїх дітей, поварі смачними обідами, вихователі вам давали не тільки повчання, але часточку свого серця. І я думаю, що ви це відчували на протязі цих десяти днів. І сьогодні ми з вами складаємо подяку, відслужили подячний молебень. Дякуємо отцю Ярославу з батьками за піклування, за підтримку, за молитви. Дякуємо Марії, донеці, дякую всім донечкам і вихователям, і працівникам, і поварам, і батькам, які сьогодні прийшли, щоб разом порадіти. Бо якби вас не було, радість була б неповна. І діти радіють, радіють, що закінчився цей день, і вони повні вражень поїдуть до своїх домівок і будуть розказувати, будуть ділитися те, що вони бачили, що вони чули. І ви, дорогі діти, повинні бути тими маленькими світлами, бо табір то називається світ, Свято-Іоаннівський табір. А Христос, в якого ми віримо з вами, є світло. А ми, християни, повинні бути теж тим світлом для світу. І ось це світло, дорогі діти, несіть в своєму серці, в свої домівки, в свої родини, в свої міста і села, і в свої колективи. Нехай же Господь Бог за молитвами нашого небесного покровителя благословляє вас, вашій особі, ваших батьків, ваші сім'ї, ваші родини, ваші села і ваші міста.
Організатори табору підготували для вас маленькі подарунки, діти, щоб ви мали на згадку, особливо для дітей з Нового Калинова, коли поїдете додому, щоб завжди пам'ятали про Підбуж.
Дякуємо.
Прошу подарунок.
То мені, так? Добре, дякую. Дай Бог вам здоров'я. Це дуже дякую, дуже приємно.
Слава Ісусу Христу, чесні усі.
Слава навіки!
Я від імені батьків Підбужан хочу вам подякувати, вихователям, дівчатам і вам, що ви, вони свій вільний час тратили на наших дітей. І, і дівчатка хочу їм привітати, побажати їм міцного, міцного здоров'я, злагоди, натхнення, благополуччя, успіхів у житті і всього найкращого на многое і благає літа.
Многая літа.
Зробимо спільну світлину, а тоді для вас ще підготували солодкий стіл. Добре? Стійте так, всі стоїте так. Так, перший ряд.